Христос є історична особистість. Одним з об'єктів критики еволюціоністів є Біблія. До цього часу вони брешуть, що майже все, що записано в Біблії, міфи та легенди. Навіть такі фундаментальні речі, як історичність Ісуса Христа або подія потопу. Хоча всім відомо, що ми живемо в новому літочисленні від Різдва Христова. І про Ісуса, як про видатну особистість, свідчать такі давні історики, як Тацит, Йосип Флавій, Лукіан, Клімен Римський, Юлій Африкан Тертуліан. За останні 2000 років жодна інша книга не зберегла подібної точності і не мала такого великого тиражу, як Біблія, а саме 20 мільярдів примірників. Також важливість дотримання Божих принципів праведності ми можемо бачити з історії Божого народу. Коли євреї були вірними Богові, то Господь допомагав їм отримувати військові перемоги навіть над великими державами, такими як Єгипет, Сірія, Саудівська Аравія. Подібне ми можемо бачити з історії країн усього світу. Віра в Бога та існування праведників в народі допомагає зміцнити державу та відбити нападки більших держав. Але падіння моралі передувало занепаду всередині таких імперій, як Майя, Ацтеки, Інки, Вавилон, Рим та СРСР.